Це InnelkaFetrbook і моя нова робота – планшет на тему ферми. Є головний герой фермер та його помічник тракторист. В тракторі у причепі можна возити все, що завгодно, що ви знайдете у планшеті. На першій сторінці у нас маємо каркуш, які кріпляться на магніти, та опудало, який їх прагне відігнати. Різні овочі та овечка. Тут буде з чим дитинки погратися. Друга сторінка вже більш тваринна. Тут є песик, який охороняє ферму та полюбляє їсти смачну кісточку, та котик, який задивляється на пташку і з'їв би її. Та сидить вона високо для нього. Тут ми бачимо на розвороті річечку з імітацією різних намистинок та козлика, віслюк та у курятнику в нас курочка та курчата. І також є білий та сіренький кролики. Такий планшет буде цікавий діткам десь від 1,5 року. Є знімний амбар великий, ним можна гратися окремо, брати з собою там поїздку, кудись в лікарню, в гості, будь-де, де дитині потрібно буде відволіктися. Є інструмент для прибирання на фермі і спереду на фермі, на амбарі тут гра, що хто схований, качечка чи гусак насправді. На задній стороні обкладинці я зробила таку імітацію гаража, куди ми складаємо трактора та будь-які детальки, в принципі. Дякую вам за перегляд.